Олександр Бурлаченко, генеральний директор товариства Валькірія, зараз у нас в студії. Пане Олександре, я вас вітаю. Ви звернулися на наш канал з конкретним прикладом. Не всі зараз готові говорити про те, що трапляється якась халепа в бізнесі, але у вас вона трапилася і ви не побоялися прийти до нас на ефір і готові розповісти про свою ситуацію. Можливо, ми вам в чомусь допоможемо. Тоді будемо почуватися щасливими з Олексієм, коли користь принесемо. Так, Олексію, здравствуті вам. <кхем> К сожалению, дійсно. Действительно... То, что происходит сейчас с нашим бизнесом, никак, как никаким другим словом, как рейдерский захват, назвать нельзя. Потому что ну, реально беспредельно у нас пытаются отобрать производственные помещения, которые мы купили еще в 2002 году. Отбирают это с, с учетом, а при помощи хозяйственного суда города Киева. Давайте Мы производим строительные материалы, а именно энергосберегающие пенополистирольные блоки, ну, так называемые термоблоки. Так. То есть это ну, теплые стены. И которые... вы на цьому багато зарабатываете, что вы кому-то заводы жизни, у вас есть э, в этом. -то в том-то и дело, что не, не зарабатываем много, мы не являемся крупным бизнесом, мы, наверное, больше средний бизнес. И все знают, какая ситуация сейчас в строительной отрасли, поэтому нельзя сказать, что этот бизнес мегаприбыльный. Просто кому-то, кто у нас пытается его отобрать, понравилось то, что есть возможность отобрать 1100 метров, 1177 метров производственных помещений, которые находятся в Киеве. Не более того. Это Люди, не которые не их отбирают, это, они на даже правда, не знают. не бизнес, не компания, это не, не структура, не место на рынке, а только площадь цикавить. Все выражает. верно, только площадь. Ну, і, і то, як це відбувається, ну, це даже смішно. Як, як давно почалося це відбуватися? Як давно за якої влади? За влади... Ні, це почалося при владі, это началось прошлого владі, це почалося осінню минулого року. Ну, з августа. року. Да, яким да. чином? Яким чином відбувався цей процес? Тобто до вас приходили, вас почали викликати на суди. Нас почали викликати на суди, к нам ніхто не приходив. Тобто компанія, у якої ми купили ці поміщення, вона знаходиться в стадії банкротства, управляє її зараз арбітражний управляючий. Цей арбітражний управляючий звертається в хозяйственний суд міста Києва, с заявлением о признании документов, которые были подписаны уже очень давно, недействительными. Учитывая то, что ну, прошло столько времени, что у них не должны были даже принимать эти заявления к рассмотрению, суд все-таки принимает заявление к рассмотрению и вызнает надейственным договор купили продажу и был вкладан еще в 2002 году. После этого начинаются, ну, было очень много судов, мы участвовали, но ну, были даже такие моменты, когда в один день проходило 4 судебных заседания по одному и тому же имуществу с интервалом в 15-20 минут между заседания, заседаниями. То есть был расчет на то, что мы просто не успеем физически посетить все судебные заседания. Ну, очень, очень грубо, очень, ну, скажем так, то есть... Сказать, что нарушается все мыслимое и немыслимое законодательство это очень мягко сказано. Ну, дивіться, але зараз змінилася влада, і, напевно, має бути якесь пом'якшення. Що зараз изменилось? Почему ну, тобто, сожалению... перед их за час у цех пудей? На самом деле, во время революции был передых. Потому что все это началось там в сентябрь, октябрь, да, были судебные заседания. С декабря месяца сторона, которая выступает истцом, которая пытается у нас отобрать, она прекратила посещать судебное заседание. Мы немножко даже вздохнули с облегчением, думаем, ну, наверное, поступила в Казивка на Чапаты бизнес. Ну, было затише, затише до 6 марта. 6 марта истец является на судебное заседание, и судья выносит моментальное решение не в нашу пользу. Угу. Яким чином далі збираєтеся опиратися, е, опиратися саме вторгненню в ваш бізнес і чи вистачає сил безпосередньо юристів як канал судонаць Україна? Ми можемо запрошувати юристів, можемо говорити про це, але безпосередньо я розумію, що треба міняти законодавство. Ми сьогодні говорили про те, що має відбуватися все максимально прозоро в нашій системі. Тобто, ваші дії далі? Ну на сам ділі в нашій ситуації надо міняти не законодавство, а надо міняти непосредственно. Судейский корпус, который работает по тем мутным схемам, которые, которые были ну, очень были популярны при прошлой власти, борьба у нас ну, в рамках законодательного поля. То есть мы подаем апелляции, мы будем в понедельник делаем пресс-конференцию в Униан, где будем это рассказывать большому количеству журналистов. Также в понедельник мы будем писать заявление в Генеральную прокуратуру подавать. В комитет Верховной Рады по борьбе с коррупцией и организованной преступностью мы будем также обращаться в квалификационную комиссию по судейскому корпусу Украины, жаловаться на суд, который, ну, на наш взгляд, Тупою незаконно прийняв ті рішення, като от чи я можу Олександру вам порадити знову таки сьогодні апелюю постійно до розмови з міністром юстиції України, але сьогодні таке дійсно це таке ключове інтерв'ю, окрім заяв тих, хто буде йти на посади до кандидатів до на, на кандидатів президенти, і от він сказав, що відновлено прийомні дні. Вам можливо варто звернутися і туди, тому що по п'ятницях буде це відбуватися. Заступник міністр і сказали, що лише записано 20 Одна людина, тобто, напевно, варто робити mm. це і стукатися в усі двері. Якщо новий уряд заявив про те, що буде все прозоро, буде усуватися корупція, будуть ламатися абсолютно всі схеми, то я бачу шлях в цьому. І давайте, можливо, далі просто, якщо б ви дізналися ще хто посягає, але ви кажете, що ви до кінця і не знаєте, хто безпосередньо хоче відтягнути mm. у вас ваше виробництво і ваші площі, то ми просто можемо звертатися і до них офіційно на ті канали існують. Можемо далі проводити спільне розслідування. Ну ми знаємо чоловіка, який. обращается в суд это арбитражный управляющий компанию, у которой мы когда-то купили эти помещения есть его фамилия там, да мы, мы его знаем но мы понимаем что не он Ініціатор цього всього мероприяття. Тобто, а хто насправді ви не знаєте? Хто насправді ми не знаємо да. ясно? А от можна попросити таке узагальнення від вас, все ж таки відбувається все. Ну ніби за буквою закону, за певною формальною процедурою. на ваше виробництво не прийшли люди з автоматами. Вони не повісили, не поміняли замки на дверях. Все ж таки, це відбувається в суді, є посилання на норми і таке інше. За вашим досвідом, порадьте іншим людям, іншим бізнесменам на що треба звертати увагу в будь будь-який момент для того, щоб документи були максимально чистими, чистими, для того, щоб не втрапити в таку ситуацію, в яку потрапили ви? Ви розумієте, тут складно сказати, тому що після того ми і покупали ці поміщення теж з определенним скріпом. Ми купили ці поміщення у однієї компанії, через 4 роки з'явилася Другая компанія, которая заявила о том, что она учредитель этой первой компании и без ее ведома Они не имели права нам продавать эти помещения. Мы покупаем второй раз эти помещения уже у другой компании, да, заключая так называемое, так называемое мировое соглашение. Заключали его, кстати, в том же хозяйственном суде, который сейчас у нас это отбирает. То есть у нас было судебное решение от якобы двух э, собственников этого, этих помещений о том, что они нам его продали, никаких майновых там, претензий до нас на мают. Но мы после этого заключили ипотечный договор с банком. Вот залог этих помещений. То есть банк Raiffeisen Bancoval, он проверял, его юридический отдел проверял эти помещения и эти документы со всех сторон. То есть мы были уверены на 100%, что это чистые помещения и никаких проблем у нас не возникнет. И сейчас все это отматывают назад. То зараз, навіть якщо підположити, що їм э, вдасться забрати у нас ці поміщення, то в результаті окажеться, що не нас, а кинули кінулі Райфайзін Банкавальнуз виглядається такою шахрайською схемою, як із гаманцем, який лежить на дорозі, що 90-ті роки, mm -hmm. так що ти піднімаєш і раптом виявляється, що до тебе виникають у когось претензії навколо. Чи можливо контролювати такі речі від початку? От ви кажете, що все було так не до кінця визначено і не до кінця зрозуміло, що врешті-решт дійсно радити, чи не звертатися взагалі шукати в такому разі інші приміщення? Ходять анекдоти, просто що в Києві сьогодні по кілька разів перепродають магазини в центрі міста за шахрайськими схемами, а потім виявляється, що вони не міняли своєї власності, хоча за них уже заплачено тричі. Честно говоря, ну, мне сложно сказать, что можно посоветовать. Ну, конечно, проверку полную, стопроцентную проверку документов. И, возможно, проверку документов не одним юристом, штатным юристом, а обратившись там, в несколько юридических компаний, чтобы чем больше мнений, тем больше, ну, тем наверняка будет уверенность в том, что документы правильные. Но в нашей ситуации, когда мы заключали договор да, или мировое соглашение с продавцами, В хозяйственном суде, то есть хозяйственный суд города Кива, проверял все документы, проверял права подписантов, имеют ли они право подписи. То есть мы були милювірне, що все доно було. Давайте чисто. так порадити цим прикладом. Ми можемо е, лише нашим політикам розбиратися якомога швидше законодавством. З, знову таки, і Генеральний прокуратур має зглянутися на цю ситуацію, і міністр юстиції. Я пропоную зараз модераторам на наших соцмереж, по-перше, вирізати цей шматочок з нашого ефіру, розповсюдити його скрізь. І будемо далі яким чином відстежувати цю ситуацію. Бролаченко Олександр, генерального директора товариства «Валькірія». Олександр, дякуємо, що ви до нас завітали. Спасибо Бо випадків таких дуже багато. І випадки не можна лишати поза увагою.